I find a demon deep inside my mind. Only tears I Only tears I Si prefieres llámame cuando quieras, just call me. Si me ves, si me ves, si me ves, con que no te esté vibrando el móvil. Si te vas sin retorno, tú cambiaste el entorno. And you wanna return. What you want, what you want, what you need, what you need from me. Que me falta por decir. Piensa dímelo a mí. Yo no sé nada. What you want, what you want, what you need, what you need from me. No hay nada que decir. No, let's say, say I'm about to, let's say I'm about to blow up.
Так, привіт, привіт. Так. Роблю трошки тихіше це все. Так, сподіваюсь, мене тепер чути і. І не тільки чути. І видно. Чути і видно. Два рази навіть видно, як я бачу. Але, Жасмінарія, напиши, скажи, будь ласка, як чути і як. Хоча мене цікавить тільки питання чути і музику. Ну, чути добре. А і було б добре, якби чуть-чуть було на фоні чути музику, щоб тут фоновий шум перебивало.
No me quiero levantar, sigo soñando contigo en la cama. No nos vamos a engañar si entre tú y yo ya no queda nada. Solo nos queda luchar, saber lo que habrá después. Irme a otro lugar.
Так, видно два рази. Добре, тепер видно один раз буде. Буде видно, сподіваюсь, один раз. Музику ледь-ледь, але чути, да? Ну така фонова легенька музика є. Отже. Так, музику, ну так, добре чути музику, добре чути мене, добре. Добре, добре. Поділюся. Ем, трансляцією, думаю. Закину ще трансляцію у Telegram і будемо починати. Pride, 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 де мій Pride? Все, може хто прийде і скаже мені заголосно. Ага, ну я чуть-чуть тихіше зроблю музику. Гарно, все, дякую. Тоді, тоді є, нема люди, я розкажу, а інші подивляться у записі. Зміст стріму про роботу у Sublime, у Sublime Тексту. І Sublime Тексту я працював, коли сайти робив. Ось, а стрім буде про трошки інше. Стрім буде про сім порад, які дають мені можливість зручніше працювати у Lightroom. Так, все, все зробив, все відправив. Отже, перша порада, яка мені особисто подобається, де мій Lightroom. Так, а тепер я не бачу, якщо хтось буде щось писати, як би так зручніше скрізь переключитися. Я все ще, бачите, як то коли не стрімив довго, і тут намагаєшся все владнати. Ось, здається, трошки налаштував. Отже, перша порада, яка мені... Яка це не порада, я перша такий лайфхак, я не знаю, це зміна фону. Зміна фону робочого, робочої зони. Ось нажимаю правою кнопкою, у мене з'являється можливість вибрати білий, легкий сірий, сірий, тем, ну це типу той, який стоїть по замовченню, і темний. Чому це зручно? Тому що іноді ми працюємо вночі, іноді ми працюємо вдень, і відповідно освітлення нам зручніше. Вночі нам зручніше працювати з темним фоном, вдень, можливо, комусь світліше. Іноді у нас є різні е, фото, де ми хочемо краще побачити е, зображення, як воно виглядає на білому, наприклад, коли ми хочемо, ну, розуміти, да? Якщо, особливо це якщо день, то вдень, ну, маю на увазі день на фотографії, то відповідно ми виставляємо світленький фон і дивимося на ті ж, на білий одяг, порівнюємо. Мені це допомагає. Таке не кожен це знає, але мені подобається. Е, наступний, наступна порада – це баланс білого. І я уточню, що я працюю у Lightroom, який, якби то так зробити, щоб було... Ладно, це все з часом прийде, це працювання з інтерфейсами відразу трьох програм. Е, бо я працюю у Lightroom, є Lightroom Classic, в ньому я роблю десь приблизно, ну, п'ять відсотків роботи. Так, там візуально якби функціоналу більше, можливостей для експорту більше, але мені подобається своєю компактністю Lightroom. Звичайний сі сі, він так раніше називався, зараз просто Lightroom. І він трошки схожий з функціоналом, який є на телефоні. На телефоні я також іноді обробляю. От. Це таке важливе уточнення, тому що Lightroom звичайний, ось такий, як в мене, і від Lightroom Classic трошки відрізняється зовнішнім інтерфейсом, але функціонал майже увесь е- схожий. Отже, баланс білого. Наприклад, у нас є таке зображення. Давайте я відразу скину е, усі налаштування кольору. Ну, ось так виглядає приблизно вихідне зображення. Воно таким було. Ну, тут є трошки ефектів, деталів, але зараз не про це. І я у кольорі вибираю піпетку, і я, наскільки я пам'ятаю, да, дехто робить, до речі, через око, дехто, якщо знає, який одяг, я пам'ятаю, що одяг був білий на дівчині, і там просто були дуже жовті фонарі зверху. І для мене буде цілком зручно виставити баланс білого по ось цій майці. Я нажимаю, і як бачимо, у нас трошки змінився тон. І можна вибрати, якщо по оці, тон ще зміниться, але все-таки я впевнений, що мені футболки більше подобаються. І це не означає, що це такий класний початок. Все, від цього можна, ну, якби, наоборот, це означає, що це класний початок. Я мав на увазі, що це не закінчена робота, але це непоганий початок іноді для того, щоб почати робити, ну, свою роботу класною, да? Іноді. Іноді доволі непогано дається ця зміна кольорів. Ось, наступна порада – це рівні. Так, я сподіваюся, зараз тут не відвалилося відео, бо, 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 бо ті щойно, да, відвалилося відео, секунду.
О! Тут є коти допомагають трошки. До речі, я там донат, це не для моїх домашніх котів, це для котів, яких я підкармлюю. Ось. Е- повертаємося до... До чого? До рівнів. Як рівнів гри, по-англійськи левели вони в мене називаються. Виберу картинку, яка трошки краще це показує. Ось у нас, наприклад, є зображення певного цеху, де виробляють бруківку. І, як бачимо, я коли фотографував, воно у мене трошки так пішло, ну, на бік. Для цього у Lightroom є дуже класні рівні, називаються левели. І якщо я нажимаю level, у мене все вирівнюється і по горизонталі, і по вертикалі. Тобто воно, крім того, що вирівнює, іноді ще трохи, маю на увазі, вирівнює горизонталь, вертикаль, ще трохи іноді поправляє перспективу. Але це не єдиний спосіб виправити горизонтальні направляючі. Давайте відмінимо це. Є ще у нас ось тут crop і rotate, обрізати і повернути. Я не знаю, як воно по-українськи звучить. Ось, я його тут вже трошки кропав, але також можна і спробувати вирівняти. Для цього у нас є ось така штука. Бачимо, є лінії, і можна виставити, але можна нажати авто. І воно його ой, виставляє по горизонтальній лінії, по лінії горизонту, яку вона тут бачить. Воно, скоріше всього, програма дивиться на балки, на вхідний, дверний отвір і так виставляє. Бачимо, дуже невелика похибка, буквально нуль кома шістдесят вісім від градуса. Я думаю, воно в градусах. А, так, наступна порада. Це дуже банальна порада, це нажимати F. Зараз у мене чомусь, напевне, це через стрім, я не впевнений, тому що коли я переходжу в, у... Коли я не стрімлю, дуже це дивно звучить, звичайно. А ну, ще раз. Ой. Так, на стріму воно просто затемняє екран. Це треба розібратися з налаштуваннями програми, бо я, е, виходить, що програма стріму захватує вікно Lightroom. Коли я нажимаю F, у мене включається повноекранний режим. Це дуже зручно особисто для мене працювати. Ну, якби це не працювати, воно не дає можливості працювати, воно просто показує фотографію у повноекранному режимі. Я би, наприклад, от небо, коли працюєш, особливо вночі, подобається включити. Ось, вийшло. В небі, до речі, вийшло. Гарно, воно зобразило.
Е, тільки не знаю, чи на стрімові є. А ну зараз гляну стрім. І дивлюся віконечко стріму. Ні, на жаль, на жаль, на жаль, на стрімі ви не бачите, але якщо нажати кнопку F, то робиться повний екранний режим. Е, я на наступний раз, якщо буду стрімити, я врахую це, бо я не думав, що так буде. Ось, тому поекспериментуйте. Переключаєтесь на англійську розкладку клавіатури, нажимаєте просто англійську F і все, і у вас вмикається відразу повноекранний режим. Отже, наступний екран — це робота з чорно-білими фото. Ось я вибрав цю, хоча вона мені подобається і так, але на ній зручніше показати, що я маю на увазі. У Lightroom є кнопочка Black and White, B and W. Якщо її натиснути, це буде автоматично конвертація у чорно-біле зображення. До речі, мені це чорно-біле зображення вже подобається, скоріше всього, це тому, що воно попередньо оброблене. Але давайте подивимось, що тут можна зробити. Ну так, да, бачите, вже прибрано. Зазвичай на чорно-білих зображеннях я highlights, це деталі, відводжу у мінус, тоді фотографія виглядає більш чистішою. Дивіться, бачите, робимо плюс, і в нас якби, ну, деталі зникають. Робимо мінус, і така вона, ну як, ну, напевне, чистішою було неправильно сказати, але фотографія мені більше подобається, вона достає деталі. Е, крива завжди на таких зображеннях у мене йде S-образна. Тільки я, відповідно, вже в залежності від фотографії, ось цей рівень чорного, ну тут занадто чорне, занадто чисте, я підвожу до, до ближче до сірого, але намагаюся знайти ту, той момент, який мені найбільше підходить. Е, наступна це кольорова схема. Що цікавого у кольорі, у тому, що ми робимо його, ну, у нас зображення здається чорно-білим, але що дає робота з кольором? Якщо ми вибираємо, наприклад, давайте подивимось, нажимаємо обратний слеш, здається, він називається. Він показує вихідне зображення до обробки, наче до. Да? Ми бачимо, що у нас є жовтий, у нас є зелений, і особливо таких більше кольорів немає, трохи віддає синім. Тобто це ті кольори, з якими ми можемо працювати навіть у чорно-білому. Давайте перевіримо. Наприклад, у нас є зелений. Бачимо, ми можемо змінювати його Насищеність, яскравість, ну, додати, забирати, так? До речі, небо також дається, відповідно, тому що і частіше всього, до речі, коли ви працюєте з Lightroom і хочете зменшити чи збільшити яскравість самої зелені природи, то вам треба не зелений вибирати, а жовтий. Як бачите, тоді у нас не затрогує небо, як би це не дало на небо, тому що воно зазвичай віддає аква, такий, знаєте, якби, е, не знаю, як цей колір правильно називається, такий він синьо-зелений, що, а саме жовтий допомагає працювати з зеленню. І, звичайно ж, Color Gradient. Це така класна штука у е, чорно-білих зображеннях. Вона дозволяє створювати ефекти. Вона ж ми, відповідно, можемо працювати з тінян, з тінями, з хайлайтсами, зі світлими зонами і тим самим е, задавати зображенню певного відтінку, наприклад, робити її, ну, знаєте, це такою давньою, як там сепія і так далі. Дивіться, наприклад, ми беремо тіні, давайте візьмемо крупніше. І якщо ми змінюємо ту саму синю, ми бачимо, фотографія починає віддавати синім, то і саме в тінях, в темних місцях. Ось. А якщо ми візьмемо світлі зони і з жовтим, у нас починають усі світлі участки набувати відповідного відтінку. Вона залишається, знаєте, от і видно, що є такий жовтуватий відтінок, але при цьому фотографія залишається чорно-білою. Оцей момент хотів обговорити, це вже у нас яка? Ми маємо сім порад обговорити. У нас був баланс, баланс білого, я показав, як виставляти рівні. Full screen F будемо вважати, це вже третя, відповідно, ось попрацювали з чорно-білими фото. Пресети. Пресети, те, що дуже люблять новачки. Хоча новачки їх люблять, тому що вони вважають, що це запорука класних фото. Ти маєш пресет, нажав і все. Давайте зайдемо у пресети. До речі, ми тут жовта рамочка, це тому що, тому що закінчується місце на облаці Lightroom, і я не знаю, як його продовжити поки що. Я намагався обновити тарифний план, але той тарифний план, який я використовую, він максимальний у цьому. Хіба переходити на фото, але на фото немає усіх інших програм. Ну, коротше, дуже все складно. Отже, у нас відкрилися пресети. Що мені подобається у Lightroom, це ти достатньо навести, і ти бачиш, як лягають пресети.
Ти наводиш і бачиш результат. Не обов'язково нажимати, вибирати, але якщо ви все ж таки оприділились, вибрали, і ще один лайфхак. Ви його вибираєте, і у нас є е, повзунок інтенсивності. Тобто ви можете вказати, наскільки інтенсивно пресет повинен впливати на ваше зображення. Наприклад, якщо ми збільшуємо, маємо такий ефект. Якщо зменшуємо, маємо слабший ефект. Ось це мені подобається. Давайте я відміню, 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 <laughs> відміню. Бо я не хочу потім вертаємося до чорно-білого, цього буде досить. Так, е- ще один класний лайфхак. Я сам про нього недавно дізнався. Це дуже класно. Виберемо зображення з Індіаною Джонс в стилі Лара Крофт, напевно, і так це можна назвати. Ось. Або Лара Крофт, як Індіана Джонс швидше. Ось. Отже, отже, отже. Нам потрібен блок, який називається Color Mixer. Ну, тому що саме тут ми можемо працювати з кольорами, які у нас є на фото. У нас тут є випадаючий список, у ньому є Color, Hue, Saturation, Luminance. Ну, наприклад, ми вибираємо Hue. Ми беремо ось цей такий target, ціль, да? Приціл, можна сказати. Наводимо його на будь-який участок тіла. Давайте, наприклад, куртка. І починаємо. Я нічого не нажимаю, нічого. Я просто навів і починаю крутити повзунок миші. Якщо я кручу вниз, усі відтінки, які я вибрав е, е, прицелом, да, вони, бачите, набувають е, певного, ну, набувають нового відтінку. Якщо я кручу вверх, більш до зеленого, якщо я кручу вниз, більш до мадженти. Тобто усі відтінки, які у нас потрапили сюди. Ой, секундочку, вернемося. Точно те саме відбувається, якщо ми вибираємо Saturation. Saturation – це у нас е, ну, якби контра, не контрастність, а насиченість від чорно-білого до будь-якого іншого. Наприклад, знову ж таки вибираємо, давайте ось цю, ось цю м-м, сумку. Хоча у нас, я розумію, що кольори перетинаються з кожею, як і е, в випадку з куркою, з куркою, з курткою. Давайте спробуємо. Я навів і починаю тащити униз. Бачимо, все стає сірим. Якщо вверх, відповідно, ми збільшуємо насиченість. Ось.
Наступ... Ой, <laughs> так, тут треба ж два декілька раз, щоб повернутися. У кожного разу, як я кручу, це ми трошки міняємо. І, відповідно, Luminance ми також вибираємо. Це у нас ми також вибираємо конкретний колір. Давайте знову ж таки повертаємося. Цього разу давайте попробуємо зелений. Ми його тягнемо вниз, він, відповідно, стає темніше зелений. І крутимо вверх, він набуває такого світлішого відтінку. Зеленому, зеленим у нас тут все простіше, тому що зелений у нас немає ні на лиці відтінку, ні на сумці, ні на одежі, одягу. Ой. Не... Будь ласка, відміни. Ладно. Щоб перевернути зображення, ми нажимаємо Horizontal. Ні, не horizontal, vertical. Да, vertical. Гарно. Отже, ще раз, у нас була е, зміна фону, баланс білого. Ми поговорили про рівні, про повноекранний режим, про чорно-білі фото, це п'ять, про пресети, це шість, і про оце таргетування, е, приціл, коли зручно працювати саме через кольосико мишки. Ось, думаю, перепрошую, перепрошую за таку паузу. Думаю, ми, здається, де ця програма? Тут дуже треба звикати, треба частіше це робити, тоді не буде таких, таких е, затиків. Думаю, ми найголовніше обговорили те, що я хотів показати. Я залишу запис стріму, трошки, можливо, підредагую його опис, щоб було зручніше вам його знаходити. Зміню зображення. На цьому, як зупинити, ага, знайшов, як зупинити. Все, на цьому дякую і пока.